На лісовій дорозі Геральт зустрівся з фермером з Біндюги і дізнався дещо про проблеми з місцевим тролем. Колись почвара працювала на мосту через ріку, але запило і почало створювати проблеми. Селянин заінтригував Геральта. Він вмовив його перед тим, як вбити троля, поговорити зі старейшиною Біндюги Хорабом. Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Проходимо квест Неприємності з тролем. Хораб. Угу, троль.
Macie tu trola?
Ano, w lesie nad rzeką troluje. Ale to swój troll, nie za go ruszać.
A, z tych pożytecznych. Pojmuję.
Więcej dobrego robi niż Loredo, a przy tym chleje mniej. Most naprawia, w szkodę nie wchodzi. Oszczędźcie go.
Угу.
Na starucha ruszajcie. Loredo wykosztował się na czarodziejkę, znaczy się mo w budżecie pieniędzy.
Так, стоп.
Dzięki za...
Bądź zdrów.
Стой.
Podobno nie chcesz pozbyć się trola.
Jak go zabraknie, kto będzie most utrzymywał?
Najmiesz ludzi.
Wiesz, ile kosztuje rzemieślnik? A ten głupi troll za marne myto jako tak dba o most.
Most rozwalony, a troll napada na ludzi.
Ano, kłopot w tym, że nam się trolisko rozpiło. Gdybyś sprawił, że przestanie chlać, to...
Jestem wiedźminem, nie niańką.
Dobrze ci zapłacę.
Ile?
Sto orenów.
Hmm, dwieście.
Drogiś, ale co tam. Niech wszyscy wiedzą, że dobro wioski jest dla mnie najważniejsze.
Так, вирушити до лігва троля. До речі, ми договорились не вбити його. А давайте подивимося, що у нас є по алкашці. Напевно ж треба взяти якусь алкашку. Чи я з ним пити не буду? Добре, давайте, коротше, зразу побіжимо до троля. Ефкаємося. А потім уже, якщо треба буде алкашка, вернемо, повернемось.
Uważaj na siebie.
Тому що я думаю, що можливо даже і пить з ним не треба буде. Ми ж то прийшли з ним бесідувати. Ліс Флотзема. Це вічно якесь здання, чи це міст? Я не пойму. Ого. Це наче міст такий, ніфіга собі. Я думав, місто сьо. Оба, медальйон сработав. Але, напевно, треба сюди стрибувати.
Так, сразу провіримо, що де можна взяти. А ось і троль.
Nie ma.
Czego nie ma?
Przejścia nie ma. Daj wódki, będzie.
Угу. Я не буду платити за прохід через зруйнований міст.
Dlaczego mam ci płacić?
Most mój!
Most? To jest ruina, nie most. Nic nie dostaniesz.
Ty dostaniesz w pysk!
Ха. Писк, каже, достанеш. Що я треба лупить? Ох ти, сука. Іди сюди. Главне не вбить його. Ах ти, сука така. О!
Już! Nie bij! Jużem grzeczny!
Це за пияцтво. Недостатньо добре. Що це за пияцтво?
Jesteś pijany.
Wódka dobra, głowa boli, ale rozum nie boli.
Rozum nigdy nie boli. Bez powodu.
Zabili mi babę. Dobra była, mięso gotowała.
Kto ją zabił?
Nie wiem, siedziałem na moście, wracam do leża, mięso nie pachnie, baba leży, głowy nie ma. Muszę pić. Do karczmy nie mogę, ludzie by zabili. Muszę pić.
Угу. Я знайду.
Jak znajdę morderców twojej baby, przestaniesz chlać?
Nie znajdziesz.
Mam tu przyjaciół. Pogadam z nimi, zobaczymy.
Так, дізнатись, що сталося з тролихою. Окей. Друзі, оказується, його тролиху хтось убив. Але ж ми всі знаємо, ви ж у мене уважні, що башку ми бачили в некого мисливця на стіні. Давай сразу до неї і побіжим. До нього. До нього збігаємо. Вроді цю голову можна виграти у гвинт. Ой, не в гвинт, в кості.
Давайте це й провіримо. Чекайте, ось, здається, його і хата. Да, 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 ось дивіться.
Głowa trolicy.
Ось воно і в'єсть.
Skąd masz ten łeb?
Kupiłem. Majątek wydałem, ale warto było. W Bindudze nikt nie ma trollowej głowy.
Kto ci sprzedał?
Dymitr. Kto inny odważyłby się trola w leżu zdybać?
A tego Dymitra gdzie znajdę?
Tego nie wiem, ale wieczorem na pewno trafisz na jego kompanów w karczmie.
М-м-м.
Odkupię od ciebie tę głowę.
A w życiu łeb jest mój, no i chuj.
Dobrze zapłacę. Chyba że wolisz barter.
Jak już, to możemy zagrać w kości, jeśliś tego wart, oczywiście.
Dzięki. Pomogłeś mi.
Оба. Так, давайте поговоримо з Дмитром, а потім прибіжимо до нього грати в кістки. Поговорити з людиною Дмитра в трактирі. Це теж мені Дмитро. Ні, ну в принципі, почвара, тріль, троль. Це ж не людина. І ми повинні вбивати їх. Не знаю, де, де в нас ця людяність взялась. Відьмак, ти ж Геральт із Рівії, ти должен рубати їх усіх. Е, люди Дмитра.
Wszędzie wokół złodzieje i bandziory.
Ага.
Pozdrawiam. Witam.
Окей, значить, напевно, знизу. Так чи ні? О.
Gdyby mi się...
Pracujesz dla Dymitra?
A ty to kto? Bo widzisz, chojraku, trochę się już gubię. Przysyła cię ta szmata, chłopaki od fistechu czy Loredo? Gadaj mi tu zaraz.
Słyszałem, że upolowaliście trola.
Nie twój zasrany interes.
О. Давайте попробуємо аксії.
Rzeźnik z Blaviken. Słyszałeś o nim?
Każdy słyszał. Ono jednym cięciem flaki potrafi wypluć.
Ano, potrafię. Jak mi nie powiesz, gdzie jest Dymitr. Przyozdobię tę ścianę twoimi flakami.
Во-во.
Spokojnie.
Mów.
Dymitr przesiaduje na cmentarzu obok tej śmierdzącej wiochy.
No widzisz, jak chcesz, to potrafisz.
Ага. На кладовище Біндюги. А я ще, до речі, там не був. Окей. Так. Геральт із Рівії. Кладовище. А де ж у нас кладовище? Чекай. Ага, все вірно.
Під біндюгою, під біндюгою. Не біля біндюги, а під біндюгою на кладовище. Поросята. Тобі ж почекай. Ага, ага. Значить, десь тут ми можемо зайти туди, да? Щас спробуємо. До речі, кажучи. А, точно, згадав, є же ж тут якийсь цвинтар. Над біндюгою. Під біндюгою написано. От тобі перевод. Ага, ось вони. Хлопаки.
Loredo się pozna, że to zwykły elf, a nie żadna wiewiórka.
Hello.
Gówno się pozna. Uszy szpiczaste, szpiczaste. Wsadzimy truchło w zielone łachy i Loredo zapłaci stówę. Tyle daje od łba.
Ponoć Malena dostaje jeszcze więcej. Musi obrabianie strażników to lepszy interes niż obrabianie elfów.
Ani słowa więcej o tej kurwie, jasne? Zdradziecka szmata. Już niedługo się z nią policzę.
Za słabo jej dogadzałeś. <laughs> Nie można dziewczyny winić za ambicje. A sztywny delikwent na ziemi to kto?
To będzie sublokator naszego wiewióra. <laughs> Jakiś szpicel z Wizimy. Loredo kazał się go pozbyć, więc skoro mamy wakat na żalniku, trzeba wykorzystać okazję.
Nie wygląda na szpiega.
Trupy nigdy nie wyglądają na szpiegów. A, i trzeba go przeszukać, zanim pójdzie do ziemi.
To ty jesteś Dymitr?
A co cię to kurwa obchodzi?
Masz pozdrowienie od trola.
Zabić go!
Elfy na księżyc!
Ого, ну. Дмитрий, иди сюда.
Krasnoludy do ziemi!
Так, окей, э. Давай, Дмитра. Ах ты, сука. Шльондра.
Elfy na księżyc!
Иди сюда, Дмитро. А давай Ігніні Арт. Во, а тепер Дмитро. Оба, ну що, Дмитрий?
Опа! Красиво, да? Ключ в бандитський сховок. Ага. А де ж цей бандитський сховок? Звіт для Талера. Нічого собі. Звіт для Талера? Наскільки... Угу. Відкривають двері до... Друзі, наскільки я зрозумів, Лоредо непростий тип, по-перше, а по-друге, ми йому палки вставляємо. Ми не виконали квест із наркотиками. А Талер пише, що не так все просто. Хм. І зятьок його сюди приїхав не просто так. Ви зложуєте дважди два? Чотири, да. Так. А двері в сховок, оце я не знаю, де вони. Але, можливо, ми дізнаємось це пізніше. Зараз я хочу побігти і зіграти в кості на голову тролихи, щоб віддати йому. Ага, біжимо. І хочемо виграти в троля. Ой, бошку троля. А потім віддати її. Давайте ефкаємося, що якщо програємо, кидаємо кості. Та давай нам. Ціна не важлива. О, так в мене вообще шикарно. У мене шикарні. Ти переміг. О.
Dobry jesteś. Masz swoje pieniądze.
Chcę głowę trolicy.
Я хочу голову тролиці. Що, ми її забрали? О, супер. Супер, друзі. Не так, до речі, було і важко. Тепер біжимо до троля, і я думаю, що це буде все. Що ми здамо йому щас квест, і він буде щасливий.
І ми трохи покошмарили Лоредо. Цих бандитів Лоредо. Капець ноги. Оце статуя. Ех. Строїли ж раніше люди, да? Чи ельфи? Окей. Я думаю ж, уже нічого поганого не, не піде. Вставай.
Daj wódki, krasnolud.
Woda ci się na oczy rzuciła.
Bo coś wrócił.
Так. Угу. У мене голова твого приятеля.
Znalazłem głowę twojej żony.
O ja ba, nigdy nie, nie zapomnę. Nagrodę dam, ale pił będę, dopóki nie dasz łba ludzia mordercy.
Окей.
Daj wódki,
Стой.
Woda ci się na oczy rzuciła.
bo coś
Угу.
Ukarałem morderców twojej żony.
mojej.
Znajdziesz to, co z nich zostało, na cmentarzu.
Znajdę.
I naprawisz most.
Naprawię.
Tylko żeby ci się łapy nie trzęsły.
Koniec chlania, spokój w głowie.
О, друзі.
Bo coś...
Ага.
Zdawało ci się, trollu. Nikogo tu nie było.
Все, окей. Друзі, ми його вбивати не будемо. На жаль, відьмачий кодекс придеться порушити. Але це життя. Ми ж відьмаки, а не вбивці. І совітую вам убивати накерів і цих ендрігар початку гри. Тому що ось дивіться, я бігаю по лісу, нікого немає. І спокійно можна пересуватись, переміщатись. А якщо їх не завалити, то вони будуть кошмарити і мішатимуть так бігати. Тому користуйтесь. Так, хораб. Ти ще спиш? Все спиш і спиш. Вставай.
Jesteś mi winien dwieście orenów.
Dostaniesz sto.
О. Хм.
Widzisz, umówiłem się z tobą i z trolem. On dotrzymał słowa. Ty nie. Kręcisz.
Gdybym miał, to bym ci dał. Ale Binduga to bidna wioska.
Ech, niech będzie sto orenów.
Капець. Квест виконано, друзі. Ми виконали квест з тролем, але нас накинули на сто оренів. Ну, в принципі, у нас дві тисячі чотириста є. Так, якщо сподобалась серія і подобається формат, пишіть коментар, ставте лайк. До наступного квесту у пазурях божевілля. Всім пока-пока.